Ой, ой, зірка падає. Падає зірка. Ну, як ж так? Цікаво. А хтось рахував на небі зірки? Всі-всі. Скільки їх там? А що буде, якщо всі зірки впадуть і стане темно-темно? Треба порахувати зірки терміново. Я ж вмію рахувати. Ема, тобі чого не спиться? Я зірки рахую. Зірки? Ага. Ой, Ема, дивись, зірка падає. Ага, це вже друга, розумієш? Треба терміново почати рахувати зірки. Я ж вмію, ти ж знаєш, вмію аж до 10. Я тобі покажу зранку. Смачно. Ага, а ось печиво. Печиво. Зараз будемо їсти. Чекай. Собака. Зараз будемо їсти. Але спочатку я тобі хочу показати, що вмію рахувати. Вмію аж до 10. До 10. Дивись, дивись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой, як 9? Ну, ти тепер не побачиш, що я вмію рахувати до 10. Не засмучуйся, будь ласка. Ось з'їж печеньку, з'їж. З'їм так. Ой, як смачно, як смачно. Скажи. Ой, ой, смачно.
Ой, Ема, що знову? Ну як? Ну як, дивись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бачиш, ще менше стало печива. О, слухай, не засмучуйся. А ти чого засмучуєшся? Тому що ти засмучуєшся, з'їж печеньку. А давай що? А давай не будемо засмучуватися. Давай разом з'їмо усе печиво. Усе, ага. Тобто 10 мінус 1 у нас було 9, молодець. 10 мінус 2 у нас було 8, ага. 10 мінус 3. Зараз. 7, 7, молодчинка. А 10 мінус 10. 10 мінус 10. Ой, з'їли. Ага. 10 мінус 10. 10 мінус 10. <laughs> Залишилося крихти. Ага. Ні. Ой. Привіт. Як тобі печиво? Ми поділилися? Поділилися. Ема! Ема, куди ти пішла? Там же день зараз, там нема що рахувати, Ема. <laughs> Є. Там немає зірок. Є. Є одна зірка. Це сонечко.